Bitch, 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 I'm back out my coma.
Hi guys. Today we're going to receive the Queen of England. Как буде подарок? Я їбу, я не пам'ятаю, чесно. Right now, the moment of truth. Королева Британії скинула мені гроші. Чо у мене заказ на 21 тисячу? Замовити батькові. По батькові. Як мене по батькові? Yes!
Anyway.
Всім гарного ранку, смачного сніданку. Пішла, зробила ранкову рутину, я хз, як це називається. Після цього пішла на пошту і забрала олівці. Єпі!
Распаковка.
It is a virgin boy, don't get nervous. I'm here to serve you customer service.
Boy, what the hell, boy?
Я теперь буду рисовать письки. Такі ми отримуємо derwent. Взагалі ніколи в мене не було в металевих оцих кейсах, в мене ніколи не було набору там від Марко, там ще від якихось олівців. This is the first one in my life. От так от. Bye!
Я нічого не поняв, а де огляд олівців?
Чесно, я сама не знаю.
Дуже вибачаюся, що воно все таке неструктуроване, тому що в мене багато роботи. Зараз я це все допечатаю і вам покажу. Give me just one sec.
Now work, work like a job application. Work, work like a job application. Work, work like a job application.
Help me, somebody, help me. Сука. Я засрал.
Oh my god, it's a Derwent, bitches.
Buenos días, amigos. Bienvenidos al podcast de la tarde. Enjoy.
Тому я хочу зараз протестувати їх і зробити ними прикол, котрий мені ще тиждень треба було зробити. Ну, в принципі, мені тиждень назад написали, але сьогодні саме час, саме на часі зробити арт за донат. І я приймаю участь в арт за донат від Мальовію. Треба якось попрезентабельніше, напевно, себе показати, не знаю, бо я отак от якось себе показую, типу, приймаю участь в арт за донат від Мальовію. Я подумала, що це прикольна ініціатива, тому що я сама це організовувала, ну, для себе, не в плані якийсь конкретний збір, а просто щоб підтримати збори взагалі. Типу, корисна така ініціатива, я думаю, що це класно. І до мене багато людей звернулося. Я дуже вибачаюсь перед тими, кому я дуже <laughs> сильно Попортила дедлайн, тому що я собі зробила дедлайн в тиждень, але я його не завжди виконувала через роботу. Тут вже від Мальовію мені написали двоє людей, і це було тиждень назад, і в них дуже класні, як сказати, замовлення. Але я поки що взагалі не приступала, я думала, що якраз приїдуть ці олівці, я їх виконую олівцями в скетчевій формі, і, чесно кажучи, я трошечки ними помалювала. Sorry, guys, мені треба було перевірити, <clears throat> як вони взагалі пишуть. І в мене був там же ж насправді, я думала, що вони будуть більш м'якіші. І пігашка. I'm sorry, guys, but this is пігашка. Queen of England наїбала мене. І, типу, звичайні олівці. Я від них такі очікування якісь такі максимально собі захмарні поставила. А насправді це звичайні олівці в металевому кейсі, котрі приємно пахнуть. Я ними поки що не малювала саме роботу. Я ними просто так черкаю. Так може, вони в роботі прям якісь зручні чи що. Я просто, я такий художник, котрий, знаєте, звик буквально, в мене колись я давно робила собі відос на YouTube «От нечего делать», я собі його робила, огляд на туалетний папір в якості паперу для малювання. І, типа, мені навіть... І я дійшла до того висновку, що для якихось дуже таких дебільних замальовок можна використовувати туалетний папір. Why not? Типу, це дешево, це дуже recyclable такий матеріал, і чому ні, його завжди можна змити в унітаз, якщо вам не сподобається. <laughs> Підтерти собі жопу. Я коли плачу дуже велику ціну за якийсь продукт, я від нього так само очікую. Я не знаю, ну типа, я розумію, що є такі люди, які, наприклад, там платять 20 тисяч за футболку білу від Gucci і, в принципі, нічого від неї не очікують, просто очікують те, що вона від Gucci, і вона, типу, така прикольна. Так само, коли платяться гроші, наприклад, за такі приколи, як Derwent, да, там, в металевому кейсі, все це, типа. Чому б не взяти аналог? Чому б не зберегти гроші і не піти потратити їх там на ще щось, я не знаю. На що там? В житті багато є, напевно, прикольних цікавих штук, які можна ще потратити гроші. Але ні, ми платимо за історію, ми платимо за бренд, ми платимо за ще якийсь такий прикол. Це я пішла вже якісь такі філософські бредні.
Anyway, enjoy this quote unquote mix.
Finally! Ми закінчимо цей огляд. Я домалювала всі арти за донати. Зараз я вам їх покажу. І зараз я трішки розкажу конкретно про олівці без всяких оцих вонючих приколів, блін. Смотрите, от у мене є такий і такий, от такі в мене, коротше, арти, типу, і зараз я вам ще один покажу. Він просто не вдався, тому що я дебілка, я трішки не те намалювала те, що треба, але принаймні він, ну, такий прикольний, не знаю, він мені подобається, він такий контрастний, достатньо такий, ну, на приколі, коротше, прикольний, да. Вот. Блять, убери этот арт, пожалуйста. Мені треба вже розказувати за олівці. Коротше, ладно, поки вона там кривляється, я розказую за олівці. Олівці, в принципі, хороші, але, як я вже сказала, те, що за таку ціну <laughs> багато грошей я б собі їх ще раз не брала. Для experience у і для колекції цікавий варіант, класний. Ну, мені сподобалося. Я не скажу, що за якістю вони якісь погані. Вони реально класні, вони вартують своїх грошей, але ось ця переоцінка за те, що ми платимо за бренд, за те, що ми платимо за упакування, це, звісно, трішечки б'є по гаманцю. Але якщо вам подобаються такі прикольні штуки, то, в принципі, можете собі спробувати взяти і помалювати ними, тому що, ну, чому why not, типа, прикольні олівці, класні. От. Просто я, напевно, до них не доросла ще, от що я можу сказати, тому що я переважно все своє життя малюю або кохінором, або пігашкою. Буквально пігашка, не іронічно, дуже класні олівці. Не знаю, можливо, на них треба ще зробити огляд на всі лінійки Марко, тому що там є багато дійсно класних і дійсно бюджетних олівців, котрими можна малювати.
Мій арт зацінили з котиками, а він мені не подобається, він кричав.
Тому якщо узагальнювати цей недоогляд, і взагалі непонятно, що це, я не розумію, що це происходит, я можу сказати, що купуйте собі олівці, якщо є у вас багато грошей, в принципі, вам подобаються такі fancy luxury приколи. Якщо у вас немає багато грошей, як у мене, то, ну, не задрачуйтесь, покупайте собі пігашку і малюйте собі на здоров'я. Я все сказала, все, до побачення.